Всіх вітаю! Сьогодні у нас п'яте листопада. Давайте пройдемось по новинам і відповіді на ваші питання зробимо. Сьогодні вибори в США. Дочекалися. Хоч би був який, хоч би з цього був якийсь толк для нас, для України. Так, що в нас тут відбувається? Я хотіла відкрити фото Трамп і Гарріс. Значить, у Трампа у нас п'ятдесят три відсотки, в Гарріс сорок сім відсотків на даний час. Ну, це, ви зрозуміли, опитування. Зараз відкрию їхнє фото, хочу запитати. Зараз не підготувала, а ось знайшла. Угу. Так, ну що, Трамп і Гарріс. Трампа п'ятдесят три на зараз. Ну, це, ви ж розумієте, так, попередньо. У Гарріс сорок сім. Сьогодні п'яте листопада, вибори в США. Вибори в США. Вибори в США. Трамп на чотири відсотки лідирує. Так, ну давайте. Хто переможе на виборах в США? Хто переможе на виборах в США? Трамп або Гарріс? Спочатку питаємо за Трампа. Трамп, що там Трамп його чекає? Переможе він на виборах в США? Дональд Трамп. Диявол. Ага. Дуже хоче. Ну, прям дуже хоче. Уход. Дивно. Хитрість. Хитрі кроки. І тупік падає на нього. У нього нечесні якісь дії будуть. Хитрі кроки, нечесні дії. Ну, а ну-ка, Камала Гарріс. Камала Гарріс. Сьогодні вибори в США. Камала Гарріс переможе на цих виборах. Ну, тож, теж вона щось тут засмучена. А, ну, тут кубки, кубки, багато емоцій, помірність п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, бачите, вони йдуть п'ятдесят на п'ятдесят. І тут падає ілюзія, тут падає тупік. Ох і вибори. Король кубків. Башня. Башня, руйнування, щось в їхньому домі. Руйнування чого? Виборів чи чого? Руйнування в їхньому домі. Як пройдуть вибори в США сьогодні, п'ятого листопада? Як пройдуть вибори в США сьогодні, п'ятого листопада? Дивна відповідь, чесно. Сила. Е, М, Справедливість. Ну так, це голосування, справедливість. Комусь заплатили гроші. Якийсь король Пентаклі, багатий король Пентаклі, я вже знаю даже, хто це, ви зрозуміли, хто це. Заплатив багатьом гроші. Дивіться, десять кубків багатьом людям. Ось прям дав. Ось бачите, тут навіть що, яка валюта, ви зрозуміли. Оцей е, король Пентаклі, він мене це теж вчора падав. Багатьом людям він прям м, великої кількості людей, десять кубків, це найбільша карта по людям в колоді. Дав гроші, заплатив за голос. Ви ж розумієте, що це. Як пройдуть вибори, перемога. Перемога на пасиві. Тобто ніхто не переможе. Перемога на пасиві короля жезлів. Дивіться, е, вищий суд, справедливість, те, що було раніше, те, що було раніше, справедливість, вищ- вищий суд, і тут жертви. Колесо фортуни, все зміниться, страх, колісниця, страх в колісниці – це щось, пере- те, що пересувається, те, що рухається. Таке відчуття, що король жезлів, ну ось Трамп, він м, на сто відсотків впевнений, що він переможе. Але на його перемогу падає чогось пасив. Хоч і гроші, з- е, гроші великої кількості людей м, були, е, зап- ну, тобто їх підкупили, велику кількість людей, але тут чекає якесь правосуддя, те, що було раніше, жертви, все якось може змінитися. І я не знаю, що там сьогодні відбудеться, чесно, щось мені не показує. Н- н- Ні, ні Трамп, ні Гарріс. Я не знаю, що. Я, я не знаю, як відповідати. Ну, ось така відповідь карт. Що я вам тут можу придумати щось? Нічого придумувати не буду. Давайте ще раз на, на іншій колоді. Сьогодні вибори в США, п'яте листопада. Так, Дональд Трамп. Що його чекає? Переможе він на виборах в США? Сьогодні вибори в США, п'яте листопада. Дональд Трамп переможе на виборах в США. Дуже важко <clears throat> в очікуванні. Імператриця, повторення того, що було, плани, справедливість. <clears throat> Помірність, це йде посередині. <clears throat> Так, Камала Гарріс переможе на виборах в США. Я вже стільки про ці вибори питала. Камала Гарріс переможе на виборах в США. Сьогодні п'яте листопада. Уход.
Тупик. Тепер на неї розбите серце, ілюзія. Тут взагалі на цій колоді на Камалу Гарріс погано. На Дональда Трампа трохи краще, але все одно помірність падає. Тобто буде. Ну, я там розумію, що, скоріш за все, буде другий тур. Ну, що там повинно, там щось повинно ще статися. А ну-ка, хто буде наступним президентом США? Сьогодні п'яте листопада, вибори в США. Хто буде, хто буде наступним президентом США? Хто буде наступним президентом США? Хто? Люди, дорога, сонце, дорога до люди, люди хочуть дорогу до сонця, хочуть якихось покращень. Е, Стосовно грошей очікують. Покращення стосовно налогів, бачите, гроші, налоги, задоволення. Стосовно грошей, бо щось їм важко. М. Хто буде наступним президентом США? Король кубків, той, що був, був раніше. А, Король кубків, той, той, що був раніше, в'язниця і страх, зв'язані руки, в нього і страх. Башня. Смерть. п'ятдесят на п'ятдесят, опять жертви. Я, я не знаю, що вам відповісти. Чесно, я не знаю. Ну, воно і так зрозуміло, що падає п'ятдесят на п'ятдесят і по опитуванням, але хто переможе, я чесно не знаю. Не мо... Ну і відповідь у карт теж я не можу зрозуміти, хто. Мені взагалі там показує, що щось таке буде, що не той і не та. Хоча досить дивно. Так, ще раз давайте. Хто буде наступним президентом США? Сьогодні п'яте листопада, там вибори. Хто буде наступним президентом США? А ну-ка, перемога, вибір, п'ять пентаклів, відлюдник, робота, сонце. Ну так а хто буде? Хитрість, обман, луна, знов обман. <clears throat> Справедливість хотять, типу, дивіться, обман справедливості, правосуддя. <clears throat> Знаєте, що буде? Ось буде голосування, а потім скажуть, типу, ці результати неправдиві, ви обманули правосуддя, і щось там може закрутитися. Е, тобто від жінки, скоріш за все, від Камала Харріс скаже, що ні, вибори несправедливі, заплатили за голоси, бачите, карта дали грошей, ці вибори недійсні. Е, Король мечів дав багато грошей. Е, Король, да, і типу буде лідирувати Трамп, але потім Камала Гарріс як подасть до суду, скаже, що ці вибори фейкові, вони підкуплені, щось таке падає.
Ну так, а хто ж буде наступним президентом С Ш А? Хто ж буде наступним президентом С Ш А? Е, Обмеження поки що на президента. Жертва, Вищий суд, е, король Пентаклі, зірка. Щось повинно таке трапитися. Чесно, я не знаю, що вам відповісти. Щось там показує, що там повинно щось трапитися. Що по Вищому суду вже третій раз карта Вищий суд. Ну, подивимося, мені аж мені дійсно, мені дуже-дуже цікаво, що це вони мені показують, що вони мені показують, а я не можу зрозуміти, бо там така Санта-Барбара, що просто, просто жах. Ладно, і все, я більше не хочу там питати про них. Стосовно дров, сподіваюся, що всі зрозуміли, що це стосується тільки тих, хто вирубує ліс великими обсягами і незаконно. Тобто по хатам ніхто, по домівкам ніхто не буде ходити, ніхто не буде шукати, там ритися, перевіряти, хоча люди вже, якась кількість людей вже поховала свої дрова, які, які були для шашлику. І ще, знаєте, що хочу сказати? Вчора ви таке там писали в коментарях, типу я разом з депутатами рубаю ліс, загружаю вагони і вивожу е, з України. Ну, от чесно, от що ви пишете взагалі? Ви думаєте, що ви пишете? Інші взагалі пишуть, вона, а, їй, е, що їй сказали, а, за що їй заплатили, те вона і каже. Ну, звісно, звісно, заплатили, да, дуже багато заплатили, але що радує, що хоч вона, а не він. Дякую і за це. Далі, Безугла знов і знов і знов коментує мобілізацію жінок. Треба негайно приймати цей закон. Обов'язкова мобілізація жінок. Жінки повинні бути в тилу, а чоловіки на фронт. Згодні, не згодні? Пишіть. Давайте запитаємо. Обов'язкова мобілізація жінок в Україні двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Чи приймуть закон про обов'язкову мобілізацію жінок? Хоча вже питала раз десять, а може і більше. Чи приймуть закон про обов'язкову мобілізацію жінок? двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Приймуть такий закон? Так. Таємниця. Ну, таємно йдуть про це розмови. В принципі, плани є. Плани є, але тупік. На обов'язкову тупік. Обов'язково тільки у чоловіків. Король мечів – це військова людина. У жінок вона обов'язково тупік.
Вибір, власний вибір, чи йти воювати, чи не йти, чи займатися дітьми, роботою і так далі. В кого який вибір. Тобто жінка приймає сама вибір. І я, до речі, знаю дуже багато жінок, прям знаю їх, що вони дійсно працюють, вони військові, вони в тилу працюють. І, до речі, цілодобово працюють. Так що моя відповідь: обов'язкова мобілізація з жінок – тупік. Далі. <clears throat> Так, поліція на фронт. Ви теж питали. Поліці... Поліціянти на фронт. Чи будуть відправляти поліцейських на фронт? Чи будуть відправляти поліцейських на фронт? Чи будуть відправляти поліцейських на фронт? Розмови про це йдуть. Десять мечів. Швидкість. Розпач. В них немає військової підготовки. Бачите, що падає? Король мечів, десять мечів, башня. Тобто в них взагалі немає військової підготовки. Можливо, і будуть відправляти, але тільки після того, як після навчань якихось. Фронт, паж мечів, п'ятдесят на п'ятдесят, по луні. Ну, я не сказала прям, що прям всіх поліцейських відправлять на фронт. Ні, тут відповідь ні. Тут відповідь, знаєте, якусь невелику, невеличку кількість. І то тільки після навчань. Бо тут показує, що вони зовсім не пристосовані до... Ну, в них нема, ну, вони, вони не зможуть. Їм треба вчитися, навчатися. Так, далі ви питаєте, масований обстріл коли? Ну, карти не показують коли. І взагалі, коли я питаю масований, вони мені постійно показують його. Ну, тобто, дрони кожну ніч це для теж масований. Р Ф накопичило сто двадцять ракет. <clears throat> Літаки Ту дев'яносто п'ять готові. Давайте запитаю, чого вони чекають? Вже більше, ніж два місяці не було цієї масованої атаки. сто двадцять ракет накопичили, літаки готові. Чого вони чекають? Чого чекає Р Ф? Чого чекає? Сонце, імператриця, Україна. Маг, якихось рішень стосовно України. Чекають, чекають по магу якихось рішень стосовно України. Можливо, дійсно вибори оці в С Ш А.
Хитрість, обман по... Ага, чекають рішень стосовно, скоріш за все, це вибори, і вони розраховують на те, що буде Трамп, а потім війна і хитрість, і ось домовленості, і все. І що не треба буде використовувати оці ракети, і все. На, нащо їм використовувати дорогі ракети, якщо в них пачки, пачки, і пачки, і пачки цих дронів? Чого чекає Р Ф? Чого чекає? Баланс по Луні стосовно війни. Тобто, яких, якийсь хитрі, хитрий якийсь план задля збалансування того, що зараз відбувається. І знов карта вибору, тобто чекають результат, результатів виборів, що там буде. Ну, ось чого вони чекають. Так, давайте запитаємо. Ось до кінця цього тижня, до кінця, сьогодні п'яте листопада, до кінця цього тижня, це десяте листопада, чи буде масований ракетний удар по Україні? Трійка мечів. Повторення того, що було. Плани. Вищий суд. Планують. Плани є. Повторення того, що було. Скоріш за все, ось ці дронові і не прям такий масований. Хоча плани в них є. По світлу бити. Ось. По світлу. Плани бити по зірці, по світлу. Повторення того, що було. Удара в серце. Планують. Ось. Але після колеса фортуни, тобто, як будуть розуміти, що, що далі чекати, що далі буде відбуватися. Ви ще просите подивитись Харків, Київ і Вишгород до кінця тижня. Давайте. Місто Харків. Місто Харків. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. Від сьогодні, п'яте листопада, та до кінця тижня. Місто Харків. Загроза з повітря, бо постійні оці каби і сьогодні вночі були. Місто Харків. Небезпека з повітря. Де саме Харків до кінця тижня? Дурень, дрони, каби, балістика і башня. Летить. Харків дуже обережно до кінця цього тижня. Карти такі показують, що летить, летить і воно летить. Куди? десять мечів, постраждалі. Колесо фортуни. І центр міста. Ось цей круг, центр міста. Там, де фонтан, круг, ось круг. Центр міста, імператор на це вказує. Центральний район міста. Будьте дуже обережні. Також, якщо у вас є якийсь парк розважальний, там, де колесо, фор... колесо обозріння, теж там обережно, бо може теж на це вказувати. І там, бачите, десять мечів падає. Центр міста. Місто Харків. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. Де саме? Де саме?
Люди виїжджають. Якась кількість людей з Харкова виїжджає. А вам вже дали опалення, Харків? Чи ні? Напишіть, просто цікаво. Небезпека, світло. Тільки спитала про опалення, тут світло. Хитрість, смерть. Світло, повішений, обмеження, смерть. Таке, таке враження, що стосовно опалення, ну, я сумніваюсь, тут такі карти. Або ж я питаю про небезпеку, дивіться, розвідка літає, дуже обережно. Мені не подобаються карти на Харків. Будьте дуже обережні до кінця тижня, прям дуже. Центр міста. Далі <clears throat> давайте Вишгород, місто Вишгород. Сьогодні, вчора, ось ці всі дні дрони, дрони і дрони. Місто Вишгород, небезпека з повітря від сьогодні, з п'ятого листопада, та до кінця цього тижня. Вишгород, де загроза з повітря? Дуже страшно, нема сну. Околиці міста удар. Угу. Окраїна города удар. Вишгород. Угу. Дрони, дурень. А куди? Куди? Дорога по ілюзії, підприємства, якісь підприємства, сила домовленості, таємні підприємства. Знов дрони. Куди вони летять? Вишгород. Тут і люди в небезпеці, і повторення того, що було. Якісь підпи... Якісь підприємства, Вишгород, чогось вони туди летять. Повторення того, що було, повторення того, що було. Уважно дуже. І Київ, я вам обіцяла, знов по берегам, давайте Київ з п'ятого по десяте листопада, місто Київ. Правий берег міста Київ, небезпека з повітря. Правий берег місто Київ, небезпека з повітря, де саме? З п'ятого по десяте листопада, правий берег міста Київ, небезпека з повітря, де саме? Будинки звичайні, важко. Пошкодження звичайних будинків від, з повітря. Знов правосуддя, адмінбудівлі, університети, школи, суди, банки, якісь установи. Туди падає удар прям. Урядовий квартал, знов правий берег, небезпека з повітря, де саме до кінця цього тижня. Захист працює, але все ж таки є якісь удари, пошкодження. В людей пошкодження. Людям надають допомогу, башня. Правий берег, вам там не, ну, є небезпека. Лівий берег, небезпека з повітря від сьогодні, п'яте листопада, та до кінця тижня, десяте листопада, місто Київ, лівий берег. Дві карти.
Е, Що тут? Лівий берег, колісниця, дороги, мости, вокзали. Десь біля води їх цікавить це. Е, Щось стосовно світла. Лівий берег. Смерть, куди це? Да, біля води, мост або е, вокзал. Там щось пожежа показує. М, В них туди плани. Да, світло, світло біля води. Ось таке. М, Бачите, що вони роблять? Е, м, м. Влада, Україна і маніпуляція. Цими діями, чому постійно на Київ летить? Маніпулюють владу цими діями, щоб задовбати, задовбати, задовбати киян, і щоб влада е, почала там йти на поступки. Вони хочуть просто задовбати. Ось така відповідь. Сподіваюся, що це все в них нічого не вдасться, так воно і так на них нічого не вдасться. А стосовно ось виборів США, ну я вам чесно кажу, ви бачили, що я, я не знаю, хто там буде. Мені взагалі щось таке показує мутне. Я не можу зрозуміти. Показує Трамп. Потім Гарріс на нього подасть до суду, що типу він підкупив або тут щось підкуплено, щось це не дійсні вибори. Потім там щось може закрутитися, і щось взагалі змінитися, і там вищий суд падає. В общем, я не знаю.